Налапали огірочків з грядки. Ховаємось від дощу. Назбирали стільки огірочків і зараз покажу швидкий рецепт консервації. Отже, беремо 5-літрову каструлю, наливаємо 3 літри води, гріємо і паралельно стерилізуємо банк. 3 літри, значить 6 баночок півлітрових і плюс одна. І ось на 7 півлітрових баночок приблизно набрали огірків. Поки миються банки, стерилізуються. Замочили огірки, перемиваємо та перетираємо їх. Щоб огірки легше заходили в банки, ріжемо на ось такі шматочки. Вода закипає, робимо сироп для огірків. Додали 6 столових ложок солі, 1 столову ложку гірчиці, сипемо, 400 грам цукру, чорний перець, ось сюди, лаврового листа додаємо і додаємо 350 грам оцету 9%. Оцет налили у кип'ячу воду. Вода кипить, кидаємо огірки. Кинули огірки в сироп, тепер перемішуємо і чекаємо, поки закипить. Колір огірків змінився, сироп кипить, 4 хвилини засікаємо. Закрутив, вийшло 6 баночок півлітрових, а одна неповна. Тепер переміщаємо в темне місце під ковдру. Ось огірки, вони охолодились вже, і виглядає баночка ось таким чином. Отака краса. Зберігається при кімнатній температурі, але краще в прохолодне місце. І у нас лишилися огірочки для дегустації. А ну-ка спробуємо. Як він виглядає. Спробую. Він же просолився. Файна закуска. Дуже добре. Яка смакота. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!